Я считаю, что Тимошенко не просто сильный политик, это настоящий национальный лидер. И вот сейчас, в данный момент, у нас надежда только на Юлию Владимировну, потому что только своим как бы жизненным опытом и своей политической деятельностью она это уже доказала и не один раз. Ольга Васильевна Глущенко.
Якби Юлія Володимирівна в свій час стала президентом, так давно вже все було б гаразд, і все життя б йшло по-іншому, і всі були б задоволені, і не було б такої колотнечі, як зараз це відбувається на Донбасі. Я так вважаю, що і війни б не було, і, може, не дуже краще би жили, але був би порядочок, і я думаю, народ би був задоволений. Мене звуть Олег, фамілія Черненко.
Якщо в неї вистачило сил все це перебороть, яке вона пройшла, то вистачить сил їй зробити на Україні мир і благополуччя всім людям. Олена Олександрівна Чередник.
Я очікую, що змінить. Ми їй віримо, і в неї хватить сил, вистачить цих, і вона, ми віримо, і Україна переможе. Валентина Микитівна Жураковська.
Зможуть вони змінити, якщо тільки Юлії Володимирівні дадуть можливість, вона все зробить. Вона дуже сильна людина і вона самий сильний патріот України. Нема більше таких, як вона.
Дякую, ваше ім'я, прізвище.
Мельник Наталія.
Мені кажеться, вона тверезо мислить, ну як, наперед думає. Більше людей вона понімає, чим ті всі остальні. Білозуб Леонід.
Должна быть хозяйка в доме, и будет порядок. Швец Светлана Васильевна.
Она в своей жизни доказала, что она сильный человек. Так что вся надежда на нее. Аверкин Виктор Васильевич.